Доброго раночку.
О, оператор уже привіт. Оператор наш уже веде зйомки. Йдемо на закупи. Я хвостаться, аби не остаться. Вони, чую, їдуть у Лідл. О, кажу, мені надо. Мені надо порошку купити. Мені надо для пельменів щось купити. В общем, йдемо скуплятися.
А ну розкажіть, ви не боїтеся по таким ескалаторам їздити?
Уже не боюся.
А
Перше время боялась по, по цій, ні, по тій, де драбина.
М.
Там боялася страшно не попасти вовремя. Ой, у мене щось в носі почало морозить. Прямо цей ніс шепотить. Вже нове при- приключення нові будуть. З утра почалося з самого рання.
В Лідлі з утра, бачите, як пусто.
Ну, там ні одного касіра нема.
Самий смак скупляться в магазинах. Ну, каса самообслуговує работає.
А якщо я не вмію на обслугові ждать, поки люди зійдуть?
А там дівчинка, там дівчинка є, вона поможе все.
Да?
Так що, якщо ви вдруг не знаєте як, то не бойтеся. Там є дівчинка, яка вам поможе.
Розумію. О, манго.
Манго було вчора на акції.
І сьогодні є о, дубове.
Да? О, йому треба полежати.
А от горіхи. Каштан.
А зачем? А що з ними роблять з каштанами?
Їх е, чистять, як, е, чистять, як яблуко, і їдять.
Груша бачили в Лідлі по три сорок дев'ять? Тільки теж дубова, треба, щоб полежала.
Ні. Ну, зато як полежиться, буде класно. Сливка вже шість.
Угу. Надо Богданчику води. Це газована чи не газована? Середньо газована. Ні, йому треба не газована. Да, два штуки, дванадцять злотих.
Взять?
Ні, не надо.
Де яка красива.
Не надо.
Давай возьми.
Ні.
Ти жадина.
Не жадина, просто не надо. Так, надо знайти Богданчику круасани. А де вони знаходяться? В Лідлі у нас попереставляли все, тепер непонятно, де що знаходиться.
Що я буду готувати сьогодні? Ну?
Не знаю.
Я ж казала, щось тобі пельмені.
Ну, таке ж назва пельмені, да. В яких це коробочках? Давайте покажемо.
Ну, а де риба? Може, в рибі? Що?
Ні, вона, якщо такі коробочки, то це тут вона і должна бути.
Ну, вона з рибою. Це ж бачиш, отака якась коробочка, тільки риба.
Ну, я поняла.
Там, де риби, мабуть, подивитися. І нас угостили коробочкою. Вчора ми її відкрили з ягодами. І з оцією боровкою чи як її, клюквою.
Угу, угу.
І така вкусна, в ній нема цибулі, вона хорошо замаринована. Маленька коробочка, мені ж інтересно, скільки вона стоїть. Тому що коробочка маленька, а поїсти е, смачно в неї виходить. Ось таке якесь.
Так, ось це наше.
Бачите, оце ми тут. Ну, от именно така тільки була. І дивися, по чому вона? Оце вона шість п'ятдесят.
Угу. Угу.
Ну, замечательно. Тепер я, якщо буду брати, то буду брати в таких коробочках. Я не бачу ту именно, що вона давала.
А оце не
Бачиш, це в чомусь просто в цибульки. А то була така з красними величенькими ягодами, ну вона така класна, прям її багатенько. І ціна нормальна. А так береш здорову коробку, а в ній одна цибуля. Диви, скільки риби.
І тут внутрі цибуля теж.
Да? <laughs> Який тортик халвовий.
Що ви тут дивитеся? Ух ти.
Ну, п'ятнадцять злотих.
Ну ми ж не їмо зараз.
Так не йому, я просто кажу.
Так я теж просто кажу. <laughs>
<laughs> Мілка.
І оце прикольні якісь печеньки.
Богдан вчора мілку в діда просив.
Ну.
А це що? Паштет якийсь
Угу.
копчений, да, як чи що?
Віпшовий свиний.
Ага.
В общем, взяли воду, не виходить і скуплятися, і зніматися. Мама каже, потім зайде на скупляння, а зараз йдемо на касу.
Що в Лідлі нічого немає, пішли ми. В гаму, в гамі купимо. Діло в тому, що прямо таки мене заморудило і ніс потік. Я розстроєна. Ой, сльози течуть і ніс потік, знаєте. Грипозне состояние, це жесть. Якийсь цвіт, на який це ми знімаємо. Я не пойму, що це мені Ліда виставила, що в мене знімає синім цвітом. Ладно, йдемо в гамочку, я м'ясо куплю. М'ясо і муки буду пельмені сьогодні робити. Де? Я не пойму тільки, чи воно все в синіх цвітах. Зараз побачимо, що воно таке, що вона мені тут нагородила. Ліда, а що ти мені тут наклацала, що воно синім цвітом все знімає?
І зараз?
Ну,
Ну так виключить, зачем ви знімаєте синім цветом?
не буде готове, ну.
Ну там буде таке, як знімали, таке й буде. Надо всегда клацнуть по екрану, ну щось зробити. Не просто знімати, продовжати, а щось робити.
Ах, ти яка умниця.
Устранять проблеми. Кофе вчора купляла по акції в Лідлі п'ятдесят сім злотих. А бачите, як набралося, наверное, влаги.
Ото й п'ятдесят сім.
Ні, в машині лежало цілу ніч.
Ага.
Було нормально, я не знаю. Все, йдемо.
Що ви захворіли?
Так прямо так мені потекло, капець. І ніс, і очі. <coughs> Цей от, ми той год, як приїхали сюди, дуже боліли.
Угу.
А тоді оце ту зиму взагалі не боліли.
І перед тим ні.
І перед цим дві зими. А це починається. Ми там уже і грипували, і кашляли, і чхали, і температурили, і опять у мене потекло. Це жесть просто. Я розстроєна.
А мама, як у нас боліє, то вона дуже розстраюється.
О.
Більше розстраюється, чим боліє.
Ні, ну так воно ж неприятно.
Ну.
Я ж пельмені хочу ліпити. А в мене буде морудить. О, слива крута, по шість злотих.
Будете брати?
Ні.
А ви знаєте, що сливу нельзя, якщо, допустимо, у вас там здуття чи що, то сливу нельзя брати.
Да?
Ну, кушать нельзя. Це мені вчора клієнтка казала.
Почем? дев'ять злотих слив. От у цього візьму. Ти вчора по чому брала помідори?
По дев'ять дев'яносто дев'ять.
Тоже. А тут вісім дев'яносто дев'ять. Ну просто це ж ліма моя любима. Ну що, привіт. Ми вже вдома. Покажу вам на скору руку, що я купила. Що ми купили. <clears throat> Ми бігали за оцими круасанами. Богдан у школу бере собі отакий круасан. Ліда йому купила чотири. Три купила, один він забрав. А коли вже довго вдома лежить, куплять, а не їсть, я доїдаю. Мені дуже подобається. Я собі купила великий до чаю, до, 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 до кофепітія. Ліда купила ушні палочки. Я купляла сьогодні, я фінансувала. Оце сто злотих узяла, не привезла ні копійки. Одна злота з копійками. Сливка сьогодні, оці мої любимі ліма помідорчики у гамочки по дев'ять. Ну, на закатку ні, а на салатик купила кілограмчик на дев'ять злотих. Такі красиві, так їх люблю. Зараз жарю собі два яйця і зроблю салат. Дві пачки муки, оця мука, оце я на ній е, роблю тісто для вареників, для пельменів, для чебуреків, для всього. Лопатка. Значить, у гамі брала м'ясо, мокрий пакет. Е, намелений фарш у них двадцять два дев'яносто, е, якась, видно, шия, може, чи що. А лопатки нема на вітрині. Ліда спитала, а лопатка ценник висить, зараз скажу, скільки забула. сімнадцять, мабуть. сімнадцять двадцять дев'ять. Ліда спитала, чи є, вона винесла з підсобки цілу упаковочку, одрізала мені кусочок два кілограми на тридцять чотири вісімдесят.
І прийшлося заїхати у Бідронку, Вовик спішить по роботі, йому спішить, спішить, треба бігом, а в нас нема порошка, сьогодні сонце, в мене стірка, нема чим стирати. У Бідронки беру отакий по дванадцять злотих. Може, дівчатки, є альтернатива, щось дешевше, кажіть, яка в нас стірка? Е, День побули на роботі, прийшли, треба вкинути у стірку, сполоснуть, бо там чи по, ну, як робочий день, да, перейдіться і все. Воно не грязне ніяке, аби свіженьке. Ну, ми беремо це, вважаємо саме дешеве і саме ходове. У нас отакий він по дванадцять злотих у Бідронки. Хто що бере, хто в Польщі, хто що бере, чим стирає, е, поділіться. Може, для такого, як постелька, чи щось там біле сверхъестественне, то може є щось дорожче, може і лучше брати. Перволі я раніше брала. А чи зараз щось оце на оце. Ну і молока, не пам'ятала, чи є дома молоко, чи нема, взяла. І оце, що я взяла на сто злотих. Тридцятка у Бідронки, два порошка і молоко, і там у гамочки сімдесят. Такі діла. Все, друзі мої, буду щось робити. Зараз в першу очередь роздіваюся, йду вкидаю стірку, а потім буде, покажу, щось буду робити. Так, дівчатка, у мене є коротеньке питання на довгу відповідь. Е, Я думаю, зараз, поки я зварю собі кавусю, скоренько, бо буду виходити прямий ефір, тоді в мене не буде часу, отвічу вам на запитання, як ви попали именно в Закопане? Я прикріплю, я думаю, у мене вийде прикріпити е, цей коментар, який мені написали, як ви попали именно в Закопане. Е, Мені самі інтересно, дівчата, другий раз закриваю очі і прямо не можу повірити, що именно в Закопане ми попали і як ми в нього попали. Ніяк. Я вам уже казала, що для мене була Польща, це Польща, одне, <laughs> одне велике місто. Я ніколи не знала ніяких е, міст у Польщі і не обсуждалася е, ніяка поїздка куди-небудь. А коли вже кинулися їхати, то тут були наші земляки, були саме наші дівчата, і вони предложили помощь. А ми їхали туди, ну представте, людина їде з України і не знає, ніколи ніде не була за кордоном, не знає ніякого міста, то, звісно, треба, щоб хтось поміг. Дівчата були на місці, сказали, куди їхати, хоча зять наш виїхав самий перший. Він каже, я їду, як зо мною буде, так буде, це ж усі оці проходи, проходить усі оці контролі їхні, усі шмони, все. Я каже, їду, зо мною що буде, то й буде, а потім уже, якщо що, то приїдете ви, якщо я доїду нормально. Юля йому допомогла, Юля якраз работала, наша дівчинка з нашого села, наша землячка, Лідина клієнтка, вона работала ем, Шукала е, робочих людей якомусь на стройку чоловікові. І вона наш, е, Валікові предложила поїхати в те місто, я не знаю, як називається місто, далеченько отсюда, е, предложила їхати Валіку прямо туди на роботу. Він приїжджав, його вже брали на роботу, його вже там оформляли, йому давали одяг, йому роботу, йому дали жилье, і таким образом приїхав Валік. І коли Валік уже приїхав, доїхав, тоді Юля, предло- ну і далі ж ми зв'язалися з Юлею, буде ж уже нам допомагати. А ви, каже, їдьте в Закопане. Я живу у Закопане, їдьте сюди і тут будемо устраюватися. Із-за того Закопане. З закритими глазами їхали, е, просто що наші були знайомі, які обіцяли допомогти, бо все одно приїжджаєш в нове місто, це ж треба десь оприділитися. Я взагалі, для мене це страшний сон зараз споминати. А приїхали сюди, Юля вже нам зняла е, посуточне жилье, ми заплатили гроші, ну Юля нам помогла. Ми приїхали, у нас вже було куди приїхати. Три дня ми пожили посуточно, поки ми те посуточно були, ми вже по ужондам кругом бігали, офіціально робили всі бумажки, документи, що ми тут, е, з яким, на якому основанні. І потім уже в Ужонді нам предложили безкоштовне, і ми переселилися із посуточного по е, цей безкоштовне. Так що Закопане було именно того, що ми не знали більше, нас не було таких знайомих, які б нам могли допомогти, куди було б можна приїхати, ось оце місто, тут ми живемо і вам поможемо. Таке предложення нам зробила тільки наша Юля з нашого села. Із-за того вийшло Закопане. І я е, благодарна Богу, я думаю, це Господь так дав, ніхто через Господа все случилося, він дав нам е, мислі такі, щоб ми спитали в Юлі, він дав Юлі такі мислі, що вона нам поможе. Господь нас звів, Господь нас сюди направив. І тут ми продовжуємо. Продовжуємо жити тут до тих пор, поки Господь, Господу буде на це воля. Як буде далі, не знаю. В общем, одним словом, ми в Закопаном тому, що тут були дівчата, можна було так і сказати коротко і ясно. Були наші дівчата, наші земляки, до яких ми приїхали, які нам допомогли переїхати. Так коротко можу сказати. Ось. А тепер хочеться мені, щоб усі їхали в Закопане, тому що, правда, в Закопаном не мені, як там одна писала, що блогеру выгодно, щоб їхали їй. Мені що цього? Мені, які в мене будуть перегляди від того, що хтось сюди приїде? Будуть мене дивитися. Їдьте з України для того, щоб одна людина мене подивилася. Мене дивиться, дівчатки, кавуся моя, дивіться, з горою. Мене дивиться за місяць, за цей подивилося мільйон шістсот людей. І хто захоче мене дивитися, той останеться, буде дивитися, а хто не захоче, той не буде дивитися. Так що от того пишуть, оце чудять на те ще відео і досі пишуть коментарі. Так кажуть, блогеру выгодно, щоб їхали люди з України, щоб що, щоб що.
Щоб що мені? Мені выгодно, щоб люди їхали і не вмирали, не бомбили їх там і все. Мені хочеться допомогти, щоб людина понімала, що є таке місто Закопане, куди можна поїхати і точно устроїтися, і точно заробити гроші. Тільки е, з цих інтересів. Других інтересів у мене не може бути, тому що як блогеру мені абсолютно немає ніякої вигоди від того, що одна людина прийде, буде дивитися. Господи, я кажу, мене дивляться з усього білого світу. Ой, господи, все, друзі. Робіть кавусю, і будемо з вами продовжувати день. На вулиці в нас уже десять часов дня. Сонце вийшло, сонце зайшло. Е, Поставила на якусь нову стірку, на польській написано, не вмію, чата спитала, він каже: "Ти поставила на сорочку делікатне". Ну, хай вже рушники поставила. <laughs> Ніжно мені рушники попре. Так що буду йти вішати стірку. Зараз поп'ю кофійок, вішаю стірку і буду виходити в прямий ефір, займатися е, пельменями. Буду ліпити сьогодні пельмені, м'яса багато. Е, Муки купила аж дві пачки, може, навіть чебуреки. Морозилка маленька, погано заморажувати, не вспіватиме воно заморажуватися. Я б могла за день наморозити і пельмень, і чебуреки. Ну, в общем, девочки, работаем, работаем. Хто подивився це відео, дякую, дякую за підтримку. Я, мабуть, його зараз монтую і відправлю, а сама буду займатися своїми ділами, щоб воно мене не муляло і не займало мені місце на телефоні. Всім бажаю гарного і позитивного настрою, мирного неба, здоров'ячка. М, Ну, всього-всього самого найкращого. Саме головне здоров'я, дівчата, а все остальне купимо за гроші. Наталочка Зелінська, велике тобі дякую. Наташа мене вже поздравила з десятьма тисячами підписників. Уже, друзі, в нашій великій сім'ї десять тисяч. десять тисяч це немало. Колись, я пам'ятаю, було сто тридцять одна людина, як я сюди приїхала. Потім було, помню, Діанка на моє день народження поздоровляла мене і таку, десь вона у мене стоїть у комнаті, е, табличку, як ото Ютуб дає карточки свої, жовту, вона зробила таку міні-рамочку, і там було е, тисяча чотириста дев'яносто п'ять, по-моєму. Е, Півтори тисячі підписників, а тепер нас десять тисяч. І я думаю, на цьому ми не остановимося. Наша сім'я буде рости. Е, Ну, кому нравится в нас, хто дивиться з задоволенням, то всім дякую. Це ваша заслуга, що ви дивитесь, і ми розвиваємося, і нас більше. М, Хочу вас попросити ще, дівчата, велика просьба, хто додивиться до кінця, всі, може, і не побачать, а хто додивиться до кінця. Коли <clears throat> ставите лайк, це ж не важко ставити, да? Потім там є така, е, написати коментар, пишете коментар, де пишете сердечко, желательно хоч пару слов, дужче заходить відео, коли написано несколько слов. Бо у мене була одна Світочка Мель- Мельник, що писала мені тільки сердечко, бо каже, не люблю писати. Ну і за сердечко дякую. Зараз щось усі перевелися на сердечко. Дівчата, пишіть слова, бо сердечка не катять. Трошки пишіть слово от душі, несколько слов напишіть.
І там дальше можна так в самому сообщении збоку ще одна точечка захайпить. І там такі йдуть цифри. Нажимайте цей хайп, нам іде воно бали, теж продвигає канал. Тому захайпіть, може, не знаєте, що для вас це нічого, а для нас продвиження каналу. Захайпить, якщо вам не важко, то хайпіть. Хорошо? <laughs> Все, друзі, дякую. Зустрінемося скоро, я думаю. Зараз прямий ефір, давайте всі в ефір.